Фінансовій піраміді ем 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 вже двадцять три роки. І урок, який підніс Сергій Мавроді, мали б вивчити усі. Але здається, що ніщо не може вбити в українцях віру в шару та можливість заробляти шалені прибутки і при цьому нічогісінько не робити. Вітчизняні фінансові піраміди з'являються і зникають з грошима одурених людей ледь не щороку. Меркурій, Кінгс Кепітал і нарешті Хелікс Кепітал. Ці компанії витягли з довірливих українців десятки мільярдів гривень. І ще жодного разу за афери ніхто не опинився за ґратами. Щоправда, такий шанс зараз є. Затриманий один з засновників піраміди Хелікс Кепітал Дмитро Нагута. Але чи опиниться він у тюрмі, чи його, зрештою, випустять додому, як днями відпустили банкіра Ігоря Дорошенка, якого теж звинувачували в розкраданні мільярдів гривень вкладників.
Він жадав розкішного життя,
Завтра встреча в Будапеште. Потом я уезжаю в Италию, во Францию.
прославляв багатство.
Всем вам просто большого богатства.
Якщо машини, то Бентлі.
И дальше продолжать строить наш бизнес.
А його найбільший в Україні інвестиційний фонд «Хелікс» виховував багатих і щасливих. Дмитро Нагута став справжнім українським Мавроді для сотень тисяч наших громадян.
Пусть удача и счастье улыбнутся всем нам.
И пускай нам э, помогает Всевышний. Спасибо.
За два роки існування компанії «Хелікс» її інвесторами, тобто вкладниками, стали більше двохсот п'ятдесяти тисяч українців. Загальну суму вкладів вони самі оцінюють у п'ятдесят мільйонів доларів. От тільки два дні тому дарувач розкошів для народу опинився за ґратами. А разом із ним партнери Роман Фелік і Богдан Воронцов.
Коштів чи їх передача останнім пунктом.
Причиною арешту стали нібито масові звернення вкладників, які так і не дочекались своїх виплат.
Гроші буквально за місяць, ну, якраз мали йти виплати, все закрилось місяців сім. Ну, буквально які я гроші вклав, це чотири шістсот тисячі доларів, ніхто нічого мені не повернув до сьогоднішнього дня. Тому я прийшов на це засідання добитися справедливості.
Каждый негатив, который вы говорите, он всегда где-то остается в вас и очень плохо влияет на вашу жизнь в дальнейшем.
А гніватись вкладникам є чого. Зайшовши на сайт «Хеліксу», жадібність розігріється навіть у святих. На вибір прибуткові пакети.
Light, Medium, Large і Luxury. Останній, наприклад, пропонує вкласти від десяти до двадцяти п'яти тисяч доларів. І тринадцять місяців клієнт, він же інвестор, має отримувати двадцять один відсоток дивідендів. Тобто із двадцяти п'яти тисяч доларів це, увага, п'ять тисяч двісті п'ятдесят доларів доходу щомісяця. Але ж куди поділись суперприбуткові вклади? Дмитро Нагута стверджує, виною усьому техніка.
Ці люди повинні просто звернутися до компанії, яка вирішить їх проблеми. Можливо, це технічно. Вже перевірено е, тисячами людей. Два роки люди получали без проблем кошти.
І жодної провини не визнає.
Це не є фінансова піраміда. Компанія має реальний сектор.
І таких заяв вже сьогодні сімнадцять. Та знов цей незручний момент. Мільйонера Дмитра Нагуту готові відпустити за п'ять мільйонів гривень застави.
Суд не прислухався до моїх доказів, не взяв до уваги жодного доводу, які спростовували докази. Вони, ці докази, не переконливі і не стосуються обставин підозри.
Програма «Гроші» лише нагадає, як чудово почувається, проживаючи у своєму заміському будинку, підслідний лідер секти Сандей Аделаджа. І майстер житлобудових афер Анатолій Войцеховський, який зібрав мільйони гривень з людей під будівництво житла і просто його не збудував. Тож варто бути готовим, що і Дмитро Нагута скоро таки доїде до Італії і Франції, а нові жертви піраміди і далі чекатимуть на справедливий суд.
С Новым годом!